Доброго ранку, шановні друзі, доброго ранку, шановна родина. Проводимо ранковий етер на підтримку наших захисників ЗСУ. Хотілося б їм подякувати за наше життя, за те, що ми маємо можливість спокійно жити, за те, що ми маємо можливість випити ранкову каву, за те, що ми маємо можливість проводити своє життя кожного раночку, підніматися, просипатися. Буває, ніченьки наші трошки гучні, буває, щось літає над головою, але завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити далі. Тому, шановні друзі, доброго ранку тим, хто приєднався, доброго ранку, поети, поетеси, шанувальники поезії. Маємо можливість сьогодні підтримати наших захисників, задонатити на збори. Посилання на донати буде знаходитись у коментарях в кінці відео. Я хотів би з вами сьогодні поділитися трошки своєю поезією, трошки почитати своїх віршиків, з вашого дозволу. Кому ж ти потрібна, правдонька? Поневіряєшся по світі, спокою не маєш. Та наче не жебрачка, маєш бути у почоті, у визнанні, старому чи малому доленьку освітити, щоб не блукати в темряві серед брехні. Що, ні? То як тоді у світі жити? Як тебе зневажати, не любити, з тобою не чинити кожну справу, заради тебе не йти на смерть, як за любу державу. Кожен будує свого велетня, свого істукана, хтось золота, хтось срібла, хтось принадився із соломи ткати, що був великий, не менш хати. І нікому до тебе діла немає, ганьбляться, цураються, зневажають, а може просто в серці Бога не мають. І нічого не вдієш, силою не нав'яжешся, аби що цепом сталевим прив'яжешся, але і з того діла не буде. Висміють і обрешуть горділяві люди, наче навіки в світі цьому оселилися, зневірились, знебожніли, як отрути якоїсь напилися. Дурять один одного, насміхаються, бачать в тому втіху, та й втішаються. Бачу, правдонька, тяжко людям з тобою жити, бо не хочуть з тобою знатись, дружити, ти ж самотня у світі, як я. А може, поряд з тобою доля моя?
Давай будем жити по правді, по слову. Так, так, чи ні, ні. І щоб біле було білим, а чорне – чорним. І ніякої сірої тіні в вікні. Щоб людські стосунки не були примарою, честь честю, по слову, без жодних відступів. Щоб душу не вкрило темною хмарою від лукавих думок і дешевих виступів. Я не пропоную тобі щось більше за правду і не пропагую більше за світло. Але якщо життя мало бути чорним, навіщо ж білим розквітло? За що ти, Боже, любиш нас? Навіщо грішника прощаєш? І у Писанні обіцяєш, що не покинеш в темний час? За що ти, Боже, любиш нас? За наше театральне дійство, за неслухняність лиходійства, за гріх прощений кожну днину, даруєш чудну світлину, як найціннішую перлину. За що ти, Боже, любиш нас? Як можна грішника любити, який, живучи у багні, не є подобою тобі? За що ти, Боже, любиш нас? Ну добре, добре, хай то буде, живуть в гріхах невірні люди. Але навіщо кожен раз ти їм даруєш новий час? За що ти, Боже, любиш нас? Скажи, за що мене любити, якщо я годен брата вбити? А ти готов мене простити, всім тяжким злі не осудивши, до смерті мене возлюбивши. Хочеш пробачити мені? Я се не вартий, Боже. Ні. А життя біжить, біжить, як дощик по калюжам. Краплинці з хмарки вниз лиш мить. Тихесенько собі бринить. Об землю впаде, розіллється. Земля краплинкою нап'ється. Розм'якне від дощу рилице, зав'яже колос свій пшениці, зав'яже, стигне і стоїть. А як настане новий ранок, над полем стелиться серпанок. Але недовго, лиш на мить. Тендітно подумки стоїть. І ми в житті, як той серпанок, зустрінем кожен ніжний ранок. Лиш встигнем сонечком зігріться, в молитві Господу вклониться, лиш на секунду, лиш на мить. Від цих думок душа болить.
Вірш "Чаклунка". Приворожила. Не обіцяла, не клялася, просто жила. І не ціловані вуста мої тобою. Я маю свою долю, гірку, не з тобою. Шила, кроїла свою долю вузькою стежою, сотала серце моє сивою журбою, не рахувала, не складала днів роки, зачарувала душу мою навіки. Я не сумую, не шукаю зілля відвороту, всім серцем вдячен долі привороту. Нема потреби в мому порятунку. Кохаю дуже, лагідно чаклунку. Ранкова кава. Знов без тебе. Я вщент розбитий, як авто. Кажуть, психолог якийсь треба. Я розумію, що не то. На що мені його розрада, його пігулки та компреси? Мені до тебе швидше треба, тоді в житті будуть прогреси. Зрання поцьомать милий носик, в долонях душу обійняти. А зараз треба у кав'ярню знову гірку каву допивати. Живу поволі, без депресії, що дало небо, те тримаю. Я присмак кави навіть з перцем. Повір, кохана, добре знаю. Зараз трошки про чортів, трошки гумористично. У вівторок серед ночі, щойно я заплющив очі, хтось загримав міцно в браму, як не грой, то там-там. Я підвівся, помолився, гаті вдяг, причепурився, виглядаю у віконце, зорі сяють, наче сонце. Біля брами хтось тупоче, шкрепче рогом і регоче. Тож питаю, що хотів? Придивляюсь, 100 чортів. Кажуть, хлопче, годі спати, йдем мерщій футбола грати. Я їм кажу, схаменіться та на себе придивіться, а чи кум вам, а чи брат, чи якийсь чортяці сват. А на що ми будемо грати? Знову душу закладати? І наш договір з любов'ю підпишу своєю кров'ю. Хлопці, ціни у вас кремезні, наче потяг величезні. А якщо заб'ю вам гола, як гулятиму футбола, що взамін за свою душу від чортів чекати мушу? Довго чорти сперечались, придивлялись, прицінялись і питають, що б хотів в подарунок від чортів.
Хочу, хлопці, одружитись, разом Богові молитись, бачить своїх діточок, щастячка до зірочок. Як почули ті про Бога, відступили від порога. Вмиттю зникло кляте лихо, навкруги все стало тихо. Темна ніч, лиш сяють зорі у космічному просторі. Тож бо, хлопці, не журіться і з чортами не водіться. Нащо з чортом справу мати, свою душу закладати? А за щастя моліть Бога. Прийде Галя до порога, буде чемна та вродлива, може, трішки гонорлива. Шановні друзі, хотів би ще раз нагадати, що ранковий етер ми проводимо на підтримку наших захисників ЗСУ. Хто має бажання, ви можете приєднатися, ви можете задонатити. У коментарях буде посилання на баночки для донатів. Кожна копієчка, кожна гривня, вона принесе вклад, принесе свій результат, нічого не пройде без сліду. Кожна копієчка, вона коштовна. Немає маленьких донатів. Кожен донат, він є важливий. І кожна невипита кава ми можемо задонатити за ці гроші. Наступний віршик. Не з цього світу, так і є. Не в нім шукать мені відраду. Сприймаю все, як Бог дає, а Бог веде до свого саду. А що мені щодень, що ніч, що сонечко, що блискавиці? Не можна шляхом навпростець, щоб колос не зломить пшениці. А колос гнеться до землі, його Господь доведе до ладу, полову вітер обнесе, полову не візьмуть до саду. За кроком крок, як завдання, збагачую своє знання, лиш перед Богом відповісти змушу, якщо пораню чиюсь душу. А часом стану зупинюсь, до татка в небо подивлюсь, та й просю в нього сили волі, щоб передчасно на вітру половою не впасти в полі. Такий віршик трошки наболілий.
Хвора душа, хворе серце, хворі спогади. Я ще звертаю увагу на чужі погляди, хворі погляди, не маючи змісту стислого формату, наче нагадують мені якусь подію чи важливу дату. Майже не реагую чи міркую. Минулим не живу, лиш час від часу обіймаю і шаную. Майбутнє примарливе і зрадливе, як люстерце, зморшкле обличчя, сиве волосся, молоде серце. Моя маленька, ти пам'ятаєш, як до безтями мене ти кохаєш, як у розлуці немає покою, кожного разу, коли не з тобою. Я кілометрів своїх не рахую і за роками ніяк не жалкую. Поряд ходжу, наче зовсім з тобою, тому й не маю на серці покою. Що мені руки під ноги кидати, я до безтями вас буду кохати, не перетну жалюгісінькі метри, наче між нами віки, кілометри, наче між нами століття кордони, є в дорозі мої перепони, але кохання моє не згасає, наче лелека у небі літає, тож не журися, а сяй, наче сонце. Я через роки загляну у віконце, може, зітруться в житті перепони, і поміж нами не будуть кордони. Як в останню молитву читатиму вечір, зніму тяжбу зажури з сутунилих плечів, поміркую над тим, що пішло в небуття, надто мало мені ти відміряв життя. А життя то не карти, нема що гадати. Час до пращурів в небо йти спочивати, що зігріє серденько в останню хвилину, я згадаю з любов'ю кохану людину. Боже небо, скажи, ти чому зажурився? Ти на моє кохання з небес подивився? Агій, не плач, не кисни, не журися, не варто плинуть спомини гливкі, а краще посміхнися, помолися, зійдеться шлях, як у витоку береги. Тоді ж хапай та обіймай руками, міцніш до серця притулись навік. Життєве щастя стиснене роками, бо смертний в цьому світі чоловік. Але ж в небесному у батьківському краю розквітне серце знову навіки. Коханий ніжно скаже: я кохаю, і вже навіки будуть разом береги.
Терпке тем'яне у душі, вже йду з сивою головою по вуличкам своєї душі, бруківку викладаю свою. Цим містом карбував життя, ним загартовував стосунки, щось в ніц, щось в біль, щось в каяття. Такі вже з камню візерунки. І що роки? А що роки? Минули, наче літо тепле, лиш спомини якісь гливкі, а кроки помню в дециметрах. І шлях до лісу помню і сню, той ліс всім серцем я люблю. Той ліс не місто, в нім життя, в нім є турботам забуття. Але я містом крокувати мушу, щоб у бруківку вкласти душу. Хочу з граніту мати серце, не будь крихком, як люстерце. У лісі холодно й сиренько, живе малесенька опенька, на пню старому та трухлявому, а ще й в додаток і корявому. Бідові сови серед ночі засвітять жовті свої очі, і серед велетнів дубів регочуть співу солов'їв. Десь цап старий гілясті роги поміж кущів волоче ноги, і чимчикує їжачок до своїх рідних діточок. Кабанчик жолуді збирає, на зимку в клуню відкладає. Як добре у теплі сидіти, смачненькі жолуді хрумтіти. В хати теж собі нівроку зібрав березового соку, чекає в гості куманця із жолудями кабанця. Лисичка нос причупорила і до курятнику сходила. Націлувала курочок, наобіймала індичок, до смерті вірності божила і на коханні ворожила. Кохання є кохання браття, але курчата на багаття. Зате лишитись можна хвосту, чого не зробиш раді посту. Вночі у лісі тихо-тихо, вночі не ходить лісом лихо, і лиш малесенька опенька живе життя своє сіреньке. Якщо боїшся вовка, чого дражнити? Навіщо руку сунеш через пруття? Поклав під сумнів все своє майбутнє. Ти придивись у ті сірезні очі, він не вівця і милувати не схоче. Він без жалю подасть тобі науку і лише тобі шмаття, а не руку. Вже не поможуть ані крики, ні ридання, не варто сірим мати сперечання. І як не мудрий ти, то попередить мушу. Не варто лізти носом в чужу душу, сіру душу, вовчу душу. Як би там у житті не склалося, що би там колись не сталося, головне, щоб у тяжку хвилину людина лишалась людиною. Кажуть, ведмеді уходять у сплячку, їх не турбують зимові думки, лапу сосуть, вони мають жвачку в теплій берлозі до ранньої весни. Наче я не ведмеже створіння, маю хатинку, що краще з берліг. Стомлений праці, з вечері до рання, з'їв карамельку і в ліжечко ліг. Кожної днини, звільнившись з роботи, все відкладаю, турботи і клопоти, та розчиняюсь в казковому сні. Мрії мої в нім цвітні і голосні. Очі закрив і потрапив у казку. Качка у річці дзьобом дзьобає рязку, яблунька з грушки квітне в садку, з вулика можна зібрати медку. З лісу із хащів, де жиє соловейко, скаче ріллею додому Андрейко. Вже звечеріло, до хати йти мусе. Чекає вдома Андрійка бабуся. Килим в дворі біля хати розрісся, в краю городу чудове узлісся, хлібчик пахучий, меду у кружці, бабця хотіла водити Андрюшці. В тепле ліжечко вклали вже спати, казоньку на ніч почали читати. Спів солов'їний лунає з гаю, очі закрив, наче вже засинаю. Зранку роботи о мамцю рідненька, жабу зловити, водичка студенька, перелічити в траві цвіркунів, пса у сусідів дражнити хотів, щоби дівчиська смикнути за косу, чи полину піднести аж до носу. А як дівчата зберуться у зграю, з тим не шуткую, швиденько тікаю. Мені приснився сон з суботи на неділю, неначе щось зняло і понесло мене у ту країну, чудну і милу, де жив Кобзар, наш батько, у його село.
Летів під синім небом України, над сивими гаями, над Дніпром, де крилами поета мрії лопотіли, цвітіння трав та шелесті дібров. Коли побачив батька, то спустився додолу, а він сидів на лавці у вишневому садку. І мені так закортілось розпочати розмову про цю країну і її, ох, долю нелегку. Коли спитав, чому сумуєш, батьку, чому засмучений сидиш, він відповів, що тяжко жити в світі серед брехні, цинізму, ворогів, що ми, нащадки молодії, не виконали батьків заповіт, що поховать то поховали і словом пом'януть не забули, але й досі з України слово материнське ледве-ледве чуть. І ще сказав, що доти бути, витати він у небуті, допоки всі не встануть люди, щоб відстоять найголовніше у житті. Я ще хотів спитати дещо, але прокинувся, не встиг. А ті слова, що сказав батько, я зрозумів. Я зрозумів. Біля річки бачилось кохання, де берізка пестила волосся. Я ж хотів втопити сподівання, плигнувши у річеньку із мостя. Я ж не просю жалості у квітів, співчуття не просю у верби. Просто плигнути у річеньку із мостя, біля місця, де зустрілись ми. Не шукаю серцю порятунку, бо без тебе в темряві живу. Просто крок у прірвоньку із мостя зможе зупинить мою журбу. Квітничок заквітне на погості, будеш поряд, люба, заходи. Будеш повз іти, заходь у гості, бо замерзну я від самоти. Кажуть, земля кругла. Та де там? У Рівному вона рівнесенька. По рівним проспектам ходять люди. Один лиш місяць у небі круглесенький. На рівній бруківці блискочуть машини, у бутіках рівно блискочуть вітрини. І навіть старенький залізний трамвайчик по коліях рівно біжить, наче зайчик. Кав'ярню відкриють о 8:00 рівненько, смачне капучино вам зроблять швиденько. Солодку цукерку, гарні побажання, щоб днину в радість і здійснились бажання. Гарненька бариста вам щиро всміхнеться, бо щастя і настрій задарма дається. Не треба у собі гарнюче тримати, його до краплинці всім людям давати, щоб кожна краплинка, як з печі жаринка, зігріла серденька, в яких є крижинка. Тож, пані баристо, завжди посміхайтесь, ні снігу, ні дощу в житті не лякайтесь. Хай сонечко сяє у вашому серці, До речі, будь ласка, еспресо із перцем. Шановні друзі, сьогодні ранковий етер був проведений на підтримку наших захисників, наших захисниць ЗСУ. Кожен донат є, він дуже важливим. Тому, хто бажає приєднатися, зверніть увагу на посилання у кінці відео. Ви маєте можливість підтримати наших захисників. Вам, мої любі друзі, я бажаю гарної днини, я бажаю гарного настрою. Хай Господь боронить кожного, хай Господь захищає кожного із нас, щоб цей день прийшов без втрат. Слава ЗСУ, слава нашим захисникам і слава Богу. Усім гарного настрою.